Російські еліти почали дещо тиснути моментами на рашистського диктатора, вимагаючи поступок щодо України. Про це дописує видання The Washington Post. Як повідомляє видання, цього тижня російські чиновники зневажливо поставилися до новини про укладення угоди між Україною та США. А один із сенаторів Олексій Пушков заявив, що вона є ще одним важливим кроком до колонізації України. Заступник голови комітету парламенту з міжнародних справ Р Ф Олексій Чепа повторив його слова, заявивши, що угода ще більше посилила залежність України від США. Угода, по суті, перетворила Україну на мінеральну колонію, сказав він російським журналістам. Однак, як зазначає видання, за лаштунками серед деяких представників російської еліти зростає занепокоєння, що ця угода може означати нове зближення України та Сполучених Штатів Америки, яке здатне закрити для Росії вікно можливостей для укладення мирної угоди на вигідних для неї умовах. Російський посадовець на умовах анонімності заявив, що зараз на Путіна зростає внутрішній тиск, щоб він хоча б зробив вигляд, що готовий йти на поступки. Ну і бачимо, що російський диктатор все ж таки він досить часто робить усі, так би мовити, дії, щоб знову ж таки зробити вигляд, що він все ж таки готовий йти на поступки і готовий хоч щось робити. Дописав співрозмовник про те, що він розуміє, що йому потрібно більше співпрацювати, в іншому випадку законопроект, запропонований Гремом, стане серйозним ударом, оскільки уряд вже оголосив, що дефіцит бюджету зростає. Ну і нагадаємо, що вчора, першого травня, Україна та США підписали угоду про надра. Вона передбачає створення інвестиційного фонду. Туди надходитиме п'ятдесят відсотків роялті, ліцензійних платежів та інших подібних виплат від проєкту з видобутку природних ресурсів в Україні. Водночас, як пише видання «Політіко», підписання угоди про надра між Україною та США навряд чи пом'якшить опір російського диктатора Владимира Путіна тим ідеям, які в США запропонували для завершення війни. Ну а джерела видання розповіли, що в Білому домі поки ще немає згоди в питанні, яких подальших кроків США мають вживати для миру між Україною та Росією. Зокрема, американська влада обговорює важкі рішення, включаючи прямий тиск на Кремль, чого президент США Дональд Трамп уникав. Раніше сенатор-республіканець Ліндсі Грем розповів про законопроект, який передбачає нищівні, так би мовити, санкції проти Р Ф. Згідно з текстом документа, пропонується запровадити п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Про це ми вже також з вами говорили напередодні. Ну і далі ще хочеться зазначити про те, що все ж таки втрати у рашистів, вони з кожним днем зростають все більше і більше, і у дві тисячі двадцять п'ятому році може зазнати Росія рекордних втрат у війні проти України.
Про це дописує британська розвідка, адже за перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року Росія втратила приблизно сто шістдесят тисяч осіб. Що далі ще відомо? Британська розвідка проаналізувала загальні втрати Росії з початку її повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. І, зокрема, втрати ворога становлять приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч загиблих і поранених протягом перших чотирьох місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія, за оцінками, які наводяться в огляді розвідки Британії, ймовірно, втратила приблизно сто шістдесят тисяч осіб. Якщо такі показники втрат збережуться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, це буде найдорожчим роком війни для Ерефії з погляду втрат особового складу, що продовжує тенденцію до щорічного зростання втрат. Йдеться про це у повідомленні. Ну і там також, до речі, вказують, що середньодобові втрати російського війська у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року становили трохи більше, ніж одну-дві тисячі, а за місяць тридцять шість тисяч. У звіті також, до речі, йдеться про те, що попри те, що втрати росіян у квітні цього року залишаються в середньому меншими за дуже високі щоденні показники кінця дві тисячі двадцять четвертого – тисяча шістсот осіб, але все ще є високими в загальному контексті конфлікту. Поки що у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія не змогла перетворити постійні великі втрати на суттєві успіхи в Україні, пишуть у розвідувальному відомстві Міноборони Британії. Ось такі от новини також з'являються. Ну і дійсно сподіваємося, що цей рік для рашистів стане ще дорожчим і найдорожчим за усі так часи повномасштабного вторгнення, які наразі відбуваються, тобто більше трьох років. Вже це все відбувається. А далі ще повернемось з вами до теми санкцій, і Демчук наразі також дописав свою думку про те, що наразі так відбувається також на території Росії, санкції, так, про це все поговоримо з вами більш детальніше далі. А саме Трамп дуже хворобливо ставиться до того, що дурять та водять за носа і не прощає ці, так би мовити, дії, дописують такі от думки. Після укладення економічної угоди між Україною і США почалися інші зсуви політичних нашарувань у Сполучених Штатах Америки. сімдесят чотири сенатори із ста, переважна більшість, підтримали законопроект про накладення митних тарифів у розмірі п'ятсот відсотків на усі країни світу, які імпортують енергоносії – це газ, нафта, бензин, дизельне пальне, мазут, вугілля тощо з Росії. Під ці санкції підпадає добрий десяток країн, серед яких є, звичайно, Китай та Індія. Законопроект має набрати чинності вже восьмого травня. Це має бути зроблено синхронно із запровадженням Європейським Союзом сімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії. Про ці санкції буде оголошено також восьмого травня під час засідання міністрів закордонних справ країн Євросоюзу у німецькому місті Гімніх. Вони стосуються також припинення імпорту нафти через турецький потік. До цього ми додаємо той факт, що Саудівська Аравія буквально цими днями суттєво збільшила видобуток нафти, через що найякісніші марки нафти впали до шістдесяти доларів за барель.
Оскільки російська нафта Уралс не спроможна витримати такої конкуренції, видобуток нафти в Росії може продовжуватися лише для її внутрішніх потреб. А, ну і також такі думки висловив Ростислав Демчук, це журналіст, також експерт з євроатлантичних питань. Він ще дописував наступні думки. А так, про те, що автор проєкту американських санкцій є не демократ, а знаний республіканець Ліндсі Грем. І головне, що цю ініціативу підтримав президент США Дональд Трамп. Путін припуститься великої помилки, якщо спробує грати з Трампом, сказав Грем і зазначив, що цей закон стане інструментом, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. І дивна справа, що риторика американських чиновників різко змінилась на сто вісімдесят градусів. Спецпредставник Білого дому щодо України та Росії Кіт Келлог заявив, що Росія ніколи не виграє цю війну проти України, її порятунок лише укладення миру. Ну а Є С тим часом залився оваціями щодо такої риторики США. Ми, європейці, підтримуємо, що американську ініціативу. Так, сімнадцятим пакетом санкцій я пообіцяв сенатору Ліндсі Грему, що ми намагатимемося скоординувати ці два пакети санкцій як по суті, так і за термінами, сказав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Ну і також Баро заявив, що мета нових європейських санкцій – це посилити тиск на Москву у разі її відмови від перемир'я. За його словами, президент Р Ф Владимир Путін не зробив жодних зусиль і не подав жодного сигналу про готовність до миру з Україною. Ну і далі також будемо говорити з вами знову ж таки тему посилення сан-, посилення санкцій проти Р Ф. Вона ну, типу, а так залишається дійсно на поверхні, вона залишається дуже актуальною. І якраз таки один із експертів, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко на своєму ютуб-каналі прокоментував думки про те, чому ми маємо відповідати зараз дуже активно ворогу на його на території нашої держави. І про посилення санкцій також він проговорив, тож давайте далі з вами його і заслухаємо.
Знову ж таки, під ударом цивільна забудова. І це ще раз підкреслюю, чому ми маємо відповідати по ворогу, чому війна має прийти на їх територію, чому палати вибухати має там, починаючи від Москви, закінчуючи Тулою, Ставрополем, Твер'ю, Санкт-Петербургом і іншими містами. Тому що інакше це ніяк не зупиниться. Ось таким чином, переносячи війну на територію ворога і завдаючи ударів по його військових об'єктах. І для цього ще потрібна, звичайно, крім зброї, потрібна чітка політична, дипломатична позиція від наших партнерів, готовність до рішучих сміливих дій, зокрема в посиленні санкцій і запровадженні додаткових. І тут ми маємо певний прогрес. Ну, по-перше, Європейський Союз розробляє черговий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії та координує запровадження нових обмежень зі Сполученими Штатами Америки. Підкреслюю, зі США. Тому, а, коли я наголошую, що угоду про надра потрібно було підписувати, і дуже добре, що вона підписана з, з американськими партнерами, тому що європейці орієнтуються на позицію США, як би там не було. При всій сильній Європі, яку ми прагнемо побачити всі, я теж хотів би, щоб це відбувалося якнайшвидше. При тому, що Європа суб'єктизується, але Європа не може суб'єктизуватися, якщо не об'єднається довкола найсильнішої армії в Європі зараз, української. Якщо не об'єднається довкола України, це неможливо. І звичайно, що зв'язок зі Сполученими Штатами так чи інакше потрібен. Ну, поки ще не збільшили остаточно видатки, поки не виробляєте в такій кількості зброї, поки не маєте таких спроможностей, це до європейців, то, звичайно, потрібні Сполучені Штати Америки, тому що без цього ніяк. І Трамп, до речі, американський президент, вже висунув черговий ультиматум європейським країнам. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». Дональд Трамп сказав, що він не приїде на саміт НАТО в червні, якщо не буде жодного руху від країн Європейського Союзу щодо підняття видатків на оборону та безпеки. Ви знаєте, що Сполучені Штати зараз вимагають від європейських країн підняти ці видатки на рівень рекордний за останній, ну, за новітню історію час для європейців п'ять відсотків від В В П. Це дійсно багато, у них там ідуть внутрішні дискусії, але позиція Сполучених Штатів залишається чинною. Піднімайте видатки, інакше Трамп не приїде. До слова, Трамп знову ж таки шокував весь світ. Ну, це його манера, зате він залишається в полі уваги. До речі, Трамп – це, можливо, багато в чому сучасний політик, який, ну, це буде сучасність політики двадцять першого століття, враховуючи розвиток штучного інтелекту і а, наших медіа, соціальних мереж і альтернативних майданчиків класичним ЗМІ. Ну, от вам приклад Трампа, який не перестає дивувати, шокувати, але при цьому завжди а, може залишатися в центрі уваги, що для нього, я думаю, тут дуже важливе і ключове. Ну, а це популярність і піар. Так от, Європейський Союз координує санкції. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро за підсумками зустрічі а, з, з головою Держдепартаменту США Марко Рубіо у Вашингтоні.
Європейці підтримують американську ініціативу сімнадцятим пакетом санкцій, і я пообіцяв сенатору Ліндсі Грему, що ми постараємося скоординувати ці два пакети санкцій, які по суті, як по суті, так і за термінами, сказав а, глава французького Ем Зе Ес, повідомляє агентство Франс Прес. Тобто бачимо, що Баро, міністр закордонних справ Франції, орієнтується на санкційний пакет, який пропонується сенатором Ліндсі Гремом. Нагадаю, я вже розповідав, але нагадаю, що сенатор Ліндсі Грем, наближений до президента С Ш А Трампа, сказав, що в нього є уже підтримка в Сенаті і щонайменше сімдесят два сенатора, що становить абсолютну більшість, необхідну для того, щоб проголосувати за відповідне рішення. сімдесят два сенатори готові проголосувати за запровадження п'ятисотвідсоткових обмежень проти тих країн, які купують російську нафту, газ, уран і інші корисні копалини. Крім того, розширити санкційний список щодо громадян Росії і юридичних осіб, які не тільки російські, а й за меж Росії намагаються і допомагають Росії обходити санкції.
Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал пана Олександра Мусієнка. Він є в описі.